Кривий Ріг продовжує системну підтримку підприємців. Місто на новому етапі розвитку освіти. Результати різдвяно-новорічного марафону. Про це все ви почуєте незабаром. З вами Карина Крикун. І це «Підсумки тижня».
Підтримка малого та середнього бізнесів, грантові можливості для підприємців.
У Покровському ліцеї створили інноваційний освітній хаб.
Пам'ятай, збережи життя. Рейд біля водойм провели патрульні Кривого Рогу.
Спорт – краща реабілітація. У Кривому Розі нацгвардійці змагались у плаванні.
У місті підбили підсумки новорічних дитячих свят.
Кривий Ріг продовжує підтримувати підприємців через державні та міжнародні грантові програми. Від початку дії програми «Є робота» та партнерських ініціатив у місто залучили сотні мільйонів гривень інвестицій у малий і середній бізнес. Це дозволило створити сотні нових робочих місць та розширити сферу послуг. Серед успішних прикладів – флористичний магазин «Бізнес-букет» і садовий центр «Лоза». Про успішні приклади далі у сюжеті.
Навіть у воєнний час Кривий Ріг продовжує систематично допомагати підприємцям залучати фінансування на власну справу. Грантові програми, державні та міжнародні, стають реальним інструментом розвитку малого і середнього бізнесу. Садовий центр «Лоза» у Металургійному районі з'явився у 2024 році. Для Олени це не просто бізнес, а справа життя, яку вона будувала з мрією створити повноцінний простір для садівництва. Для Олени та Артема це не просто бізнес, а справа життя, яку вони будували з мрією створити повноцінний простір для садівництва. А грантова допомога у розмірі 870 тисяч гривень стала потужним поштовхом для розвитку.
Ми, якщо чесно, давно про це мріяли, ще до того, як почали займатися, в принципі, ландшафтом. І це була, якщо чесно, наша мета, щоб всі в місті могли прийти і придбати саме ту рослину, яку вони хочуть. Від самої маленької до великої сосни чи ялинки, от, все, що захочеться.
У Довгинцівському районі успішно модернізували ще один бізнес. Власниця магазину флористики «Бізнес-букет» скористалася державною програмою «Грант на власну справу». Нове обладнання дозволило розширити асортимент, покращити сервіс та якість обслуговування клієнтів. Розмір отриманого гранту – 500 тисяч гривень.
Тяжковато працювати, але, як ви бачите, руки не опускаємо, працюємо. Надіюсь, вдалі ми будемо працювати і далі, далі з грантами. От, і городський совет допомагає, і район допомагає. В этом, звісно, дуже подяка їм велика. Придбала я холодильну Установу для квітів, для живих квітів, для букетів, щоб зберігалися довше, щоб належним чином виглядали наші квіти.
З 2023 року у Кривому Розі в межах державної програми «Є робота» та міжнародних грантових програм підприємці залучили понад 263 мільйонів гривень, що дозволило створити 823 нові робочі місця.
В кожному виконкомі створені проєктні офіси. Так само є управління з питань підприємництва в Криворізькій міській раді, в яку можуть звернутися підприємці, їм там допоможуть, розкажуть, які є гранти, допоможуть написати бізнес-плани і зроблять повний супровід. Можу сказати, що лише в минулому році підприємці залучили 135 мільйонів грантів. Я скажу, що з початку дії програми, ну як з'явилася така можливість за останні 3 роки, сотні та майже тисяча вже підприємців змогли залучити гранти. Тому, будь ласка, шановні підприємці, я вкотре кажу, будь ласка, звертайтеся до своїх виконкомів, до проєктних офісів, вам допоможуть. Отримати грант – це реально.
У 2025 році підприємці міста залучили понад 135 мільйонів гривень грантових коштів, а Довгинцівський район став лідером серед районів Кривого Рогу за участю бізнесу у грантових програмах – понад 36 мільйонів гривень інвестицій. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Кривий Ріг впевнено входить у новий етап розвитку освіти. Покровський ліцей став майданчиком для пілотування старшої профільної школи та запровадження 12-річного навчання. Тут створено інноваційний простір освіти із сучасними лабораторіями та технологіями. Проект реалізований за підтримки міської влади та Міністерства освіти і науки України. Нові можливості вже сьогодні відкривають для учнів шлях до професійного самовизначення. А ліцей демонструє, якою має бути сучасна українська школа. Деталі про нову школу далі у сюжеті.
З 1 вересня 2026 року в Україні стартує пілотування старшої профільної школи. У Кривому Розі до проєкту долучаться лише 4 ліцеї з 27, і Покровський серед них. Загалом по країні участь у пілоті візьмуть 150 закладів освіти, які першими працюватимуть за новою моделлю навчання у 10-12 класах. Тут не просто оновили класи, повністю змінили підхід до навчального процесу. Ліцеїсти кажуть, нове обладнання впливає на мотивацію та вибір майбутньої професії.
Я вчуся у 10 класі на фізико-математичному профілі, тому нескладно подумати, що мені дуже подобаються точні науки, як фізика та математика. Я вже маю деякі досягнення з цих предметів та брала участь у багатьох олімпіадах. У нашому ліцеї встановили багато нового обладнання, та мені дуже кортить спробувати їх у дослідах, експериментах та займатися тим, чим мені подобається.
Інновації в ліцеї – це не лише техніка, а й нові навчальні курси. Педагоги Покровського ліцею долучилися до пілотування інтегрованого курсу природничих наук. Навчання тут максимально наближене до реального життя. Про нові підходи та можливості для учнів розповідає вчителька фізики Ірина Павлівна.
Ми отримали набори з усіх тем курсу фізики. Набори для вчителя – це демонстраційні набори, і набори для учнів. Тобто учні можуть експериментувати по одному або в парі, або групами, якщо це природничі науки. Ці набори нашого українського виробника – це Житомирський завод «Електроприлад». І набори настільки якісні, що я сама собі заздрю.
Сучасні лабораторії фізики, хімії та біології – одна з головних переваг оновленого ліцею. Кожен учень тут не спостерігач, а безпосередній учасник навчального процесу. Досліди, експерименти та практичні роботи тепер виконують власноруч.
Криворізький Покровський ліцей вже другий рік працює в рамках реформи старшої профільної школи. В минулому році адміністрація закладу і вчителі пройшли навчання з підготовки до нових програм, нових підходів організації освітнього процесу. А в цьому навчальному році фокус нашої уваги був спрямований в першу чергу на створення сучасного освітнього простору. За підтримки Криворізької міської ради, Міністерства освіти і науки України було інвестовано значні кошти в зміну інфраструктури нашого закладу. Важливим моментом є те, що ми створили сучасні лабораторії фізики, хімії та біології, які оснащені сучасним обладнанням, необхідним для проведення лабораторних досліджень.
Для створення освітнього простору нового покоління у Покровському ліцеї залучили значні фінансові та партнерські ресурси. Окрім коштів міського бюджету та освітньої субвенції, заклад реалізував проєкти за підтримки міжнародних фондів і бізнесу. Саме такий комплексний підхід від інфраструктури до міжнародних програм стане основою для трансформації інших пілотних ліцеїв міста. Успішний кейс Покровського ліцею вже сьогодні розглядають як основу для масштабування по всьому місту. Реформа старшої школи має дати кожному учню власну освітню траєкторію.
Ми не просто ремонтуємо стіни, ми створюємо справжній освітній простір, де дитина відчуває себе комфортно, а вчитель має всі можливості для творчості, маючи таке обладнання. І можу сказати, що з таким обладнанням, з новим, з такими кабінетами Покровський ліцей стане справжнім освітнім хабом. До речі, хочу сказати, що Покровський ліцей має найбільшу кількість переможців олімпіад, і це дуже важливо. Можу сказати, що далі це буде масштабуватись, і в тому числі на прикладі Покровського ліцею, в інших пілотних ліцеях ми будемо створювати освітні хаби.
Покровський ліцей уже сьогодні демонструє, якою має бути сучасна профільна школа. Інвестиції в освіту, професійна команда педагогів та вмотивовані учні формують новий рівень навчання. Саме такі заклади стануть основою реформи старшої школи в Україні. А для криворізьких учнів це реальний шанс впевнено будувати своє майбутнє. Анастасія Співак, Іван Сергіїв. Підсумки тижня. Перший міський.
2026 рік стартував морозною погодою. Через це водойми на Криворіжжі скувало кригою. За перші тижні нового року на околицях Кривого Рогу під кригою загинули двоє людей. Правоохоронці розповідають, як діяти, якщо людина провалилась під лід. Водойма не місце для прогулянок, але якщо вже сталося лихо, краще знати, що робити. А для цього дивіться далі сюжет.
Сніг, санчата та лід. Кращої зимової атмосфери важко уявити. Проте за звичайними дитячими розвагами може стояти неабияка небезпека. Зима цьогоріч принесла нам неймовірні пейзажі, а разом з ними і морозну погоду, через яку, за законом природи, поверхня місцевих водойм почала вкриватися льодом. Одним з підступних місць масового скупчення є водойми. Аби запобігти нещастю під час посилення морозів, поруч на постійній основі патрулюють правоохоронці.
Ти, як старший, повинен робити зауваження. Ви не беріть приклад з рибаків, які виходять на зимову рибалку. Добре?
А скажи мені, в чому небезпека? Чому не можна гуляти по кризі?
Вона може зламатися, і ми не зможемо.
У парку на льоду посеред дня доволі людно. Більшість – завзяті фанати зимової риболовлі, але зустрічаються і діти.
Виходити на кригу – це достатньо небезпечно, і в такому випадку робіть зауваження своїм друзям, тому що буває, що друзі виходять у нас на кригу, так, однокласники. І якщо інші подають поганий приклад, то відмовляємо від цього. Всі знають, які наслідки і ризики бувають від цього. Так.
Нікіта доволі часто стає свідком небезпечних розваг, не лише звичайних перехожих, але й знайомих. Хлопець зізнається, що самого не тягне на такі катання, адже розуміє, які наслідки це несе за собою.
Є велика дуже небезпека, крихкий лід, теж бачив. Було, що друзів даже бачив, що теж ходили. Був в парку Гагаріна хлопець теж, лід розмерзлий, він ходить. І йому що кажуть, що не ходи, відходь відтуди, він ні.
На жаль, статистика сумна. З початку року у Криворізькому районі вже дві людини загинуло на водоймах. Саме тому патрульні Кривого Рогу традиційно виходять на рейди та нагадують містянам про небезпеку та ризики таких розваг.
Особливу увагу інспектори приділяють дітям та підліткам. Наші шкільні офіцери поліції відвідують навчальні заклади, проводять інформаційні заняття, пояснюють небезпеки прогулянок по тонкій кризі та розповідають про правила самопорятунку. Вихід на лід завжди пов'язаний з ризиком. Ми закликаємо громадян бути відповідальними, уникати небезпечних ділянок та стежити за дітьми.
Пам'ятайте, ваша обачність – це запорука безпеки.
Але що ж робити, якщо людина провалилася під кригу? Алгоритм простий – зателефонувати за номером 101. Якщо ви впевнені у своїх силах, протягніть потерпілому якийсь довгий предмет, за який він може схопитися. Це може бути палиця або ремінь. Якщо до потерпілого треба підібратися ближче, ляжте на лід і повзіть по поверхні, штовхаючи перед собою рятувальний засіб. В жодному разі не йдіть по поверхні. Коли потерпілого вдалося витягти на берег, обов'язково треба викликати швидку. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
50, 100 та 400 метрів. Близько 60 представників різних частин Нацгвардії з Центрального оперативно-територіального управління НГУ змагалися на блакитних доріжках басейну в спритності та швидкості. Учасники – досвідчені військові, ветерани та бійці, які проходять етап спортивної реабілітації після поранень. Змагались у вільному стилі, плаванні на спині та батерфляї. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Пан Анатолій отримав важкі чисельні осколкові поранення в ногу, через що вона частково не працює, та в кишківник. В армійських лавах армієць з 2005 року брав участь в АТО. Після початку повномасштабного вторгнення Росії довелось побувати на всіх гарячих напрямках фронту – Донеччина, Сумщина, прикордоння. Тому спорт для чоловіка – один з дієвих способів фізичної та психологічної реабілітації. Тож долучився до змагань з плавання на першість Центрального оперативно-територіального управління Нацгвардії України.
Плаванням не займався. Учасник команди Кривбас-Самп, зараз зроблена ампутаційна. Тут для здорового способу життя, для спорту, разновидність спорту.
В змаганнях з плавання взяли участь близько 60 нацгвардійців з Кривого Рогу, Дніпра, Павлограда, Кременчука та Кропивницького. Серед них досвідчені військові, ветерани та бійці, які проходять етап спортивної реабілітації після поранення.
Завжди дуже радий вітати вас на наших змаганнях. Дуже добре, що ми можемо збиратись в такої кількості. Це дуже круто, що ми розвиваємо фізичний напрямок, так як це безпосередньо нам допомагає виконувати більш якісно службові завдання. Також хотів би подякувати адміністрації міста та командиру, командуванню військової частини 311, начальнику з фізичної підготовки у допомозі в організації.
На 8 блакитних доріжках басейну плавці демонстрували майстерність на 7 різних дистанціях – 50, 100 та 400 метрів, змагаючись у вільному стилі, плаванні на спині та батерфляї. Але головні тут були, звісно, не результати, а перемога над собою, здатність демонструвати жагу та волю.
Побратими та посестри, всім бажаю здоров'я, слава Україні!
Значить, хочу побажати вам лише вдалих результатів, нових звершень і перемоги. Перемоги не тільки на цьому спортивному святі, а й перемоги на полі бою. Всім нам, всім нашим побратимам і всій нашій країні. Слава Україні!
Ініціатором проведення першості з плавання Центрального оперативно-територіального управління НГУ виступила 21-ша бригада. Спортивні ініціативи завжди знаходять необхідну належну підтримку.
В цьому році ми розпочинаємо спортивний рік з змагань з плавання. Тому всім учасникам змагань військових частин Центрального оперативно-територіального об'єднання бажаю успіхів, витримки, витривалості, нових результатів. І перш за все хочу подякувати тим хлопцям і дівчатам, які дають нам сьогодні змогу провести ці змагання, які щосекунди захищають нашу державу на перших рубежах.
Рада оборони міста та міська влада надають максимальне сприяння процесу реабілітації та відновлення українських армійців, адже це є однією зі складових нової ветеранської політики, політики героїв, а вона в Кривому Розі нараховує близько 70 різних напрямків соціального захисту.
Дозвольте вас від імені голови Ради оборони міста Кривого Рогу Олександра Вілкула привітати на цих змаганнях. Бажаю всім успіху і вдачі, спортивної вдачі, тому що спорт – це не тільки реабілітація, а це і підтримка бойового духу. Всім перемоги!
За результатами змагань перше місце в командному заліку посіла 21-ша окрема бригада імені Петра Калнишевського, срібло за першим кодацьким полком охорони особливо важливих державних об'єктів, бронза в 31-ї бригади імені генерал-майора Олександра Радієвського. Олександр Фефілатів, Ірина Симкович. Підсумки тижня, Перший міський.
У Кривому Розі підбили підсумки масштабного різдвяно-новорічного марафону, який тривав з 5 грудня до 10 січня. Понад 350 святкових заходів подарували справжнє диво більш ніж 38 тисячам дітей з усіх районів міста. Особливу увагу приділили дітям захисників України, переселенцям та пільговим категоріям. Майже 33 тисячі малюків отримали солодкі подарунки. Кривий Ріг ще раз довів, навіть у часи війни місто залишається простором світла, культури та віри в дива. Як проходив різдвяний марафон, бачили наші кореспонденти.
Щедрий вечір, добрий вечір, всі незгоди заховаємо за плечі ми. Подалі, подалі, щедрий вечір, добрий вечір, як би складно не було, ми крутимо педалі. Все
Палац культури «Мистецький» відкрив новорічно-різдвяний цикл заходів 6 грудня у День Святого Миколая. За традицією на святкові театралізовані дійства запросили дітей внутрішньо переміщених осіб, дітей з особливими освітніми потребами та з багатодітних родин. Цьогорічна програма під назвою «Зимові діджей-здибанки у Мистецькому» поєднала конкурси, танці, пісні та виступи творчих колективів палацу, даруючи дітям і дорослим яскраві емоції, відчуття свята та віру у добро.
Палац культури «Мистецький» відкрив новорічні свята 6 грудня, це на День Святого Миколая. І як завжди за традицією, у нас були дітки внутрішньо переміщені, діти з особливими потребами, багатодітні. Ну, всіх запрошували на наші різдвяні театралізовані свята. А в цьому році назвали «Діджей здибанки у мистецькому». Тому діти проводили конкурсну програму, танцювали і співали, і виступали творчі колективи нашого палацу.
Цьогоріч краєзнавчий музей Кривого Рогу разом із Ковальною підготували для містян особливе різдвяне дійство – Ковальське Різдво. Через екскурсії та тематичну експозицію про ковальську справу Криворіжжя організатори прагнули занурити дітей і дорослих у атмосферу казки, подарувати теплі емоції та нагадати про традиції міста із залізним серцем, яке навіть у воєнний час продовжує зігрівати людей.
В цьому році нашим музеєм разом з ковальнею Артіні було підготовлено різдвяне таке свято «Ковальське Різдво». Ми хотіли, щоб мешканці міста, діти, гості міста, вони долучилися до казки, якої нам зараз, на жаль, не вистачає. Ми всі вже втомилися від війни, але хочеться, щоб наші діти в першу чергу вони зростали в добрі, в любові, пам'ятали про свої традиції, пам'ятали про те, що ми є мешканцями міста, яке має залізне серце.
У Кривому Розі підбили підсумки масштабного різдвяно-новорічного марафону. Протягом місяця з 5 грудня до 10 січня заклади культури міста провели понад 350 святкових заходів, які дарували справжнє новорічне диво більш ніж 38 тисячам дітей. За професіоналізм, відданість і творчість працівників культури урочисто відзначили під час фінального гала-концерту.
В цьому році у всіх закладах культури пройшли новорічні вистави, різноманітні майстер-класи, працювали резиденції Святого Миколая, резиденції Санта-Клаусів. Дуже багато, понад 350 заходів провели саме заклади культури. Це і всі палаци міста, і музичні школи, художні школи, краєзнавчий музей, виставкова зала. Всі-всі доєдналися саме до цього марафону новорічних свят.
Під час свят у місті вперше за роки війни запалили новорічні ялинки у всіх 7 районах, а всі заходи відбулися з дотриманням безпекових умов. Особливу увагу приділили дітям захисників України, переселенцям і пільговим категоріям. Майже 33 тисячі маленьких криворіжців отримали солодкі подарунки.
Зараз на новорічні свята чудові постанови підготували і наші театри, і наші палаци культури, І наші творчі школи, і музичні школи, і художні школи, і бібліотеки, і загальні середні школи. Всі-всі підготували. У нас вся галузь працює, ви знаєте, ми створили можливості, безпекові умови, те, що треба. І у нас 33 тисячі діточок були на цих новорічних заходах, на новорічних виставах.
Святкову атмосферу у Кривому Розі створювали театри, палаци культури, музеї та мистецькі заклади. Дітям дарували прем'єрні вистави, інтерактивні шоу, концерти і пізнавальні екскурсії. Краєзнавчі музеї знайомив із зимовою історією міста, а кожен палац культури став осередком світла, радості та віри в дива, навіть у найскладніші часи. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
На цьому ми завершуємо підсумковий випуск новин. І традиційно хвилиною мовчання пригадаємо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Пам'ятаємо, шануємо і ніколи не забудемо.